Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 14 липня. Відповідаю на питання глядача. Макрону надіслали лист з відрубаними пальцями. Хто і навіщо? Нагадаю вам, що був моторошний пакунок. Його отримали в Єлисейському палаці. Палець відправили на експертизу. Наразі це вже встановлюється, кому належав цей палець. І цей палець був надісланий президенту Франції Еммануелю Макрону перед самітом НАТО, на якому він, зокрема, оголосив про надання Україні далекобійних ракет. Можливо, це був як ефект залякування. Зараз ми будемо перевіряти на таро. І дивіться попередні розклади про саміт НАТО, що очікувати Україні, чи чекає НАТО Україну. Як бачите, саміт пройшов і ці розклади вже підтвердилися, що поки що Україну там ніхто не чекає. І дуже велике розчарування після саміту. В той же час дивимося за президента Макрона. Ось цей факт, те, що йому прислали палець напередодні саміту відрізаний. До чого це було? До чого це було цей пакунок? Що хотіли зробити? Дивіться, ось туз пентаклів, як подарунок якийсь, щось матеріальне. Так, тут суд може говорити конкретно про частину людського тіла, якщо брати матеріально, так само і про тиск на Макрона. Трійка мечів. І тут диявол. Дивіться, карти зовсім-зовсім дуже багатозначно. Якщо просто говорити оракульно, то ось люди, ось мечі, щось відрізано, і по дияволу це, звісно, акт вандалізму, жорстка розправа над людиною. Якщо брати по системному значенню таро, очевидно, це був крок для того, щоб залякати і обмежити президента Франції саме в наданні цих далекобійних ракет. Ракети можуть показуватись трійкою мечів, так неодноразово вже відігрувалось. Суд – це спроба залякати, це як шантаж, як погроза. Ось, якщо ти не будеш слухатися, не будеш хорошим хлопчиком, то отримаєш дуже великі проблеми. Можливо, навіть шантажують, що якісь негаразди можуть трапитися з близькою для нього людиною, ті, хто йому дорогий, сім'я, суд.
рід. Ось це такий дуже серйозний розклад. Але, бачите, це все одно не подіяло. Давайте подивимось, кому це могло бути вигідно. Росії, очевидно. Чи причетна Росія до цього пакунку? Чи є тут російський слід? Відрізаний палець, подарунок Макрону. Чи є тут російський слід? Чи є російський слід? Четвірка пентаклів, лицар жезлів і вежа. Вежу можна трактувати як сам Єлисейський палац, лицар жезлів – пакунок. І Францію хочуть тримати в кулаці. Я думаю, що у Росії є якийсь компромат на Макрона, і вони йому потихеньку натякають, що якщо не будеш дотримуватися позиції, яку ми оговорили, і будеш надавати різні ресурси Україні для воєнних дій, то, очевидно, ти отримаєш неприємності вже для себе. Бачите, про домовленості. Все-таки тут натяк про якісь домовленості були з Росією, і їх не дотримався Макрон. Він вирішив діяти так, як вже вважає за потрібне, і вирішив проявити себе вже як Наполеон, бо то були жарти, що Макрон – це торт Наполеон тільки без яєць, а Макрон хоче вже, бачить, до чого йде, бачить, що Україна може перемогти, хоче вже проявити себе, бути на стороні переможців. І ось тут сонце говорить про те, що моя думка вірна, що ясність в цьому питанні ми знайшли. Тому я думаю, що російський слід тут, очевидно, є. Макрону погрожують час від часу, дають різні натяки, і я думаю, що навіть його сім'ї погрожують, і це ось підтверджується. Тому, дивіться, на дні шістка кубків говорить про те, що моє припущення про те, що є погрози для його сім'ї, близьких йому людей, що може бути над ними фізична розправа в тому числі, на жаль, таке є. І російський слід, звісно, тут також прослідковується. Тому ось бачите, як складаються справи. Росія не тільки сама нападає, але ще й заважає іншим допомагати Україні для того, щоб обороняти себе. Тому Треба всім прикладати зусилля для того, щоб все ж таки перемогти. Давайте ще подивимося таке питання. Вже Макрона колись я розглядала, давайте зараз подивимося, яке його ставлення до війни в Україні. Чи хоче Макрон, президент Франції, щоб Україна перемогла? Чи хоче Макрон, щоб Україна перемогла? Дев'ятка пентаклів. Він в цьому бачить для себе вже якусь вигоду і матеріальну зацікавленість. Можливо, запропонували йому якісь перспективи в Україні. І він вже як гострить лижі, щоб тут щось налагоджувати. Потім якийсь французький бізнес може зайде на територію України, чи щось таке, може буде в відбудові приймати участь, про сім'ї десятка кубків говорить. Дивіться, активні які карти. Він хоче, щоб Україна перемогла, і він зацікавлений у відбудові міст українських, введенні французького бізнесу на території України, і він бачить, що на цьому може добре і підзаробити і його країна в тому числі. Для нього це також дуже вигідний проєкт. І ось як покровительство, він вже благосклонний до України, і є якісь ще сильні світу цього, які також вже змінили напрямок своїх думок і зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла, була стабільною. Дивіться, всі карти, які серйозні, Єрофант, імператор. Так що, що я вам скажу, ведеться робота, вісім пентаклів. Україна розглядається як перспективна територія для розвитку бізнесу, в тому числі і для заробляння грошей, можливо, на відбудові України, можливо, на розробці якихось наших корисних копалин будуть допущені французькі фірми, а не так, як Росія хотіла собі все захватити. Кожен бачить в Україні ласий шматок. І навіть якщо нам пропонують допомогу, то кожен хоче отримати якусь свою вигоду. Це очевидно, це не просто так. Але краще так, ніж ніяк. Тому треба й самим працювати і вірити все одно в краще. Я дуже рада, що я вже повернулася до України. Бажаю, щоб всі, хто хоче повернутися додому, також повернулися. І у всіх все було добре. До нових зустрічей!